Чанахи грузинські. Інгредієнти. Свинина чи баранина 700 г, картопля 600 г, одна цибулина, одна морквина, червона квасоля 1 склянка, часник 7 зубчиків, томатна паста 1 столова ложка, смалець 2 столові ложки, борошно 4 столові ложки, 1 лавровий лист, сіль, чорний мелений перець, олія, зелень, мелена паприка. Отже, рецепт наступний. Замочуємо на ніч червону квасолю, варимо її до готовності, промиваємо цибулю та моркву, очищаємо, нарізаємо цибулю дрібним кубиком, натираємо моркву на терці, очищаємо картоплю від шкірки, промиваємо у воді, нарізаємо великими шматками, розігріваємо сковороду з олією, обсмажуємо картоплю майже до готовності, перекладаємо на тарілку, промиваємо свинину, нарізаємо акуратними шматочками, відправляємо на розпечену сковороду, обсмажуємо на великому вогні з усіх боків, періодично перемішуємо, додаємо смалець, цибулю, моркву. Тушкуємо все разом 15 хвилин, помішуючи. Додаємо томатну пасту або дрібно нарізані помідори, тушкуємо ще 15 хвилин, очищаємо часник, подрібнюємо ножем, пропускаємо через прес, промиваємо петрушку, викладаємо на паперові рушники, обсушуємо, дрібно її рубаємо. Беремо велику кастрюлю, наливаємо в неї 3 літри чистої води, наливаємо на великий вогонь, пересипаємо туди обсмажену картоплю та зварену квасолю. Чекаємо, як закипить вода. Відправляємо обсмажені овочі з м'ясом, додаємо нарізану зелень, часник, лавровий лист, сіль, паприку, спеції. Варимо ще 10 хвилин. Обсмажуємо борошно до золотистого кольору. Додаємо в нього 2 хохлі бульйону. Розмішуємо, вливаємо борошняну суміш до решти інгредієнтів у каструлі. Перемішуємо. Даємо прокипіти 5 хвилин. Розливаємо у тарілки, подаємо до столу. І підписуємося на канал Кухня. Дякую.